Вчителю, клоняємось доземно перед великим іменем Твоїм, що проростають і маленькі зерна під поглядом, як серце золотим.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і дням грядущим від душі радіти.
В день учителя вітання щирі я прошу, прийміть, світ великих знань і віри у серця дітей несіть.
Хай життя квітує буйним цвітом, і свято радісне приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість, мудрість і любов.
Учителю, волатнику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Про вчителів є думка особлива: завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливі.
Сердечно вдячні вам за те, що нас життя вчите любити, і слово щире золоте, що кличе з книгою дружити.
Нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші.